Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені у Христі браття і сестри, дозвольте мені щиросердно привітати вас із сьогоднішнім великим святом. І ні для кого з вас не є секретом, що протягом року ми вшановуємо дванадцять найбільших подій життя Спасителя, які були ключовими у справі нашого спасіння. Але, здавалося би, ну, преобразився Христос. І що тут такого визначного? Але визначність є, звичайно, адже у цій події нам знову і знову відкривається образ Пресвятої Тройці. Те, що було більш приховане в Старому Завіті, сьогодні відкривається знову більш ясно. І Господь укотре показує і проявляє для нас таке, таку феофанію, тобто богоявлення. Він знову показує своїм ученикам свою славу. Славу, яку він має у Отця. І ми бачимо, що нам здається, що зовсім недавно ще було, недавно було Воскресіння Господнє. У нас лише в вухах, можна сказати, лунають оті великодні піснеспіви, що Христос воскрес. Але ось уже сьогоднішнім святом ми знову готуємося до наступного Великодня. Але адже якщо ми глянемо на Євангеліє від Матфея, на сам текст, то перед цим ми побачимо, що Христос каже своїм учням. Він каже, що син, ось син людський відправляється до Єрусалиму, де йому належить багато постраждати і бути вбитим від рук фарисеїв. Тобто ця подія преображення є подією, яка стається, можна сказати, по дорозі на Голгофу. Тобто Господь показує свою славу, щоб укріпити своїх учнів, як ми співаємо в сьогоднішній день у тропарі кондаку, щоб вони, побачивши тебе розіп'ятого, страждання твоє зрозуміли добровільне. І дивною для нас є та річ, що Господь преображається не перед усіма учениками, не скажемо вже перед усіма людьми, які слідували за ним. Але Він вибирає із собою тільки трьох – Петра, Якова, Йоанна. І велике милосердя, велике милосердя Господнє. Той, до кого Він сказав сатанові: «Дійди від мене», сьогодні бачить славу Господню. Адже ми бачимо, що Петро відмовляє Христа від походу в Єрусалим. Каже, можливо, не йти тобі, учителю. І, але Христос каже: «Сатано, відійди від мене». Проганяє Петра, адже це противне тій волі і призначенню Божому, заради якого він прийшов на землю. Отже, Господь преображається на горі. І ми читаємо, що лице Його стає, як, світить, як сонце, а одяг Його стає світлим, мов світло.
І на вечірніх читаннях цього дня, тобто на вечірній вчора, читається паремії із книги Виходу і та з книги Третьої Царств. Коли Господь розмовляє в перших двох пареміях з Мойсеєм, в третій розмовляє з пророком Іллею. І знаходимо ми у цих пареміях, що я покладу тебе в ущелину, і коли я проходитиму, я закрию тебе своєю рукою, допоки не перейду. Бо неможливо людині залишитись живою і побачити лице Господнє. І ученики, будучи живими, будучи ще тілесними, вони не бачать лиця Господнього. Ми знаємо, що на сонце неможливо дивитися, воно опікає наші очі. І бачимо, що лице Христа починає світитися, як сонце. І ученики не бачать лиця Божого, того лиця, яке Христос має у своїй славі, яке є поза людським тілом. Але поруч із цим їм являються Мойсей та Ілля. Чому саме ці двоє? Тому що вони є живим утіленням закону і пророків. У кожного правовірного юдея закон асоціювався із Мойсеєм, через якого цей закон був даний. Тобто фарисеї казали, ми маємо Мойсея і пророків. Вони покладалися на цей закон, хоча дав його Бог, але авторитет Мойсея був незрівнянно високим. І поруч із цим також і пророк Ілля, це один із найславніших пророків. Це той, який замкнув небо на три з половиною роки. Це той, який був живим забраний на небо. Це той, який знову має прийти, щоб приготувати народ до прийняття Месії, до другого і славного його пришестя. Незрівнянно висока людина. Але поруч із цим це ті двоє, із ким Господь говорив лицем до лиця. Ми пам'ятаємо, що із Мойсеєм Господь говорив на горі Синаї, коли давав йому е, заповіді, коли Мойсей пробув сорок днів у хмарі. І пам'ятаємо, що говорив із пророком Іллею на горі Хориві, коли явився йому у тихому шелесті вітру. Тобто дві, два боговидці являються апостолом. Але як апостоли впізнали їх? Ікон тоді не було. Живих Мойсея та Іллю, зрозуміло, апостоли не могли бачити, вони надто розрізнені в часі. Тож як вони впізнали, що це саме Мойсей та Ілля?
Можливо, це були, вони, як на іконі зображено, тримали у руках якісь атрибути, по яких, по яких їх можна було ідентифікувати. Ми бачимо, Мойсей стоїть із скрижалями, Ілля стоїть із сувоєм і ножем. Але, можливо, і так існує такий варіант, що в цей момент, безсумнівно, явилося Царство Боже, про що Спаситель говорить напередодні цього. І апостоли, хоча будучи земними, але вони стали причасними цьому царству. І будучи у цьому царстві, вони розпізнали цих двох блаженних мужів, адже там немає ніякої пелени, там є зайвими знайомства. І настільки їх вражає це видовище, яке вони між собою бачать, що Петро викликує: «Господи, добре нам тут бути. Давай ми поставимо три намети, один для тебе, один для Іллі і один для Мойсея». І вони не хочуть іти з цього царства, адже вони відчувають, що тлінні турботи світу там не діють, їх там немає. Там є тільки насолода від спілкування із Богом. І вони не хочуть полишити цього блаженного місця. Але ось раптом являється хра-, хмара і голос із хмари, подібно до Богоявлення, який каже: «Це є син мій улюблений, в ньому моє благовоління, його слухайте». І учні лякаються і падають на землю, і преображення закінчується. Отже, Господь преображається перед своїми тільки трьома найближчими учениками, і в цьому є, богослови бачать певне іносказання: Петро, Яків та Іоанн. Тобто закон заміняється милістю. Якщо розібрати єврейське значення імен цих апостолів. Якщо зупинитися на цьому моменті, то ми бачимо, що старозавітній закон більше не має сили над людиною. Він своє віджив. Христос зробив цей закон більш довершеним, і нам немає тепер потреби дотримуватися шістсот тринадцять правил Тори і Танаху для того, щоб успадкувати вічне блаженне царство. Ми живемо в зовсім інший період, період, коли Господь кожної неділі, кожного свята і кожного дня дає нам можливість спілкуватися із собою і дає себе нам у поживу. Тобто ми читаємо у апостола Павла, що буква вбиває, а дух животворить. Ось буква закону своє минула. Закон замінений благодаттю. Ми повинні жити духом, щоб за іншим місцем Євангелія у дусі та істині поклонятися Отцеві. І разом із цим, чому тільки перед трьома преображається Христос? Е, можемо сказати, що Він не преображається перед усіма, щоб йому, як би це безглуздо не звучало, постраждати. Адже якщо би це побачили фарисеї і книжники, то вони би впізнали, могли впізнати в ньому Бога, а значить, могли би й послідувати за ним. І з одного боку це добре, бо Христова проповідь була би більш успішною, але разом із цим Христос, можливо, би не постраждав згідно часів, які написані у пророцтвах. Отже, дорогі браті і сестри, я вітаю вас із цим святом. Хай фаворське оце нетлінне світло, яке побачили апостоли, засяє не тільки сьогодні, але кожного дня і в наших серцях, щоб воно проганяло від нас темряву гріхів і морок світу цього, щоб це фаворське світло дозволило Господу преобразити наше життя і змінити його на краще, щоб це фаворське світло просвітило всі краї землі, і всі народи могли пізнати нашого Господа і Владику Ісуса Христа, щоб це фаворське світло випалило із землі всяке нечестя і беззаконня, і щоб ми могли у мирі і благоденстві продовжувати дні нашого земного життя. Амінь.